Ярик.
Дивіться, це Іван Гора. Я вам розкажу коротенько. Іван Гора. До побудови Канівської ГЕС вона була полога, і там стояла фортеця. Це і зараз розмило. Оце де кольорова глина в ложбінці, це все навколишні оборонні рови фортеці. Вже за часів Київської Русі Ржищів мав статус міста. Це була третя лінія оборони Києва. Зараз це все пам'ятники археології, це все під охороною держави знаходиться.
Це ви кажете, до забудови ГЕС тут не було води, да? Це типу все штучно затоплено.
Ну, Дніпро протікало отак, і там і за островом ще одна. Це була суша. Тут було то піщана коса, як Десна. А гора була пологою. Насадження це вже насаджували мої батьки, будучи школьниками, студентами. А там було три лінії оборони. Ну, це там вище і нижче від Великощученки і до Стаї. І німці просто розстрілювали радянську армію на підходах до своїх позицій. Приблизно так, як і зараз, вони брали кількістю. У мене дідусь, ну, мій дідусь, він похований в Росії, в нього дві червоні зірки, одна з них за форсування Дніпра.
Я тебе держу. Зрозуміло.
Тут за Ржищевом це вже технікум, арка, оглядовий майданчик. Якщо ви бачите вверху, так біленька така ця арка,
Все, там наверху, да.
Там далі ото вже Трахтемирів великий полуостров іде, і за цим горбом там вже село Велика Щучка. Кажеться, воно поруч, але там ще це приблизно до Велика Щучка 10 кілометрів.
Зрозуміло.
Їдемо далі.
Їдемо, Яська, зараз скорость набирає, держимося. Держи Настюшечку теж. На карті. Опа.